Президент сьогодні говорить про те, що якщо Росія оголосить мобілізацію, це значить, вже точно буде світова війна. Передусім, це виклик для Європи. Чи можна говорити, що зараз Путін стоїть перед таким собі вибором для себе, або дійсно мобілізувати все населення, чим втрачати свої електоральні там рейтинги, зрозуміло, що, але от іти ва-банк, або ж дійсно сідати за стіл переговорів і завершувати це все. От такий в нього зараз така виделка, чи, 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 чи не так він це бачить?
І, і так, і ні. Я б хотів би розширити те, що сказав сьогодні президент. По-перше, він сказав про те, що Росія, в принципі, у неї все налаштовано так, що вона зупинитися не може. І це абсолютно правда. У них абсолютно все. Від їхньої економіки, яка вже повністю на військових рейках, і, до речі, знову ж, коли нам маніпулюють, що в них на військових рейках, а в нас ні. Вони на військових рейках не тому, що вони її перевели і так їм от найкраще ефективно. В них взагалі вибору немає.
Угу.
Тобто в них, в принципі, якщо не, вони не перевели, в них економіка вмерла глобально. Тому це фактично єдина там сфера життя е- і загалом для економічної діяльності, яка ще підтримує цю економіку в якомусь стані. І від неї залежить абсолютно все інше. Тому вона вважається військовою. Це перше. Ну, починаючи від цього, закінчуючи, що в них в культурі, вони навіть в школі вже найголовніше – це якраз війна. Тобто тотальний культ, культ війни, все навколо війни і так далі, тому подібне. Вони через це, от умовно, сьогодні пауза, завтра що?
Угу.
Чим годувати пропагандою своє населення? Що їм давати? Яке виправдовування, чому вони живуть вже не навіть не по коліна в лайні, а вище, ніж по шию, да? Чим це виправдовувати і так далі, тому подібне. І президент Зеленський про це говорить, і це абсолютно чиста правда. Більш того, коли ми говоримо про мобілізацію, насправді мобілізація вже йде, але вона не повсюдна.
Угу.
Зараз було оголошено, здається, сто шістдесят тисяч, але це строковики.
Так.
Звісно, ті, які були строковики, вони ж випускаються, там ж багато одразу контрактників, все, все це і вся ця історія. І не забуваємо, що мобілізація йде по окупованих територіях. От якраз на південних областях Запорозької, Херсонської, я бачив плани, розвідка показувала, це сто відсотків.
Угу.
Вони сто відсотків того населення, яке може воювати, планують мобілізувати. І, звісно, по інших територіях все інше також буде. Чи буде вона повсюдна? Поки що я переконаний, що ні. В Росії я маю на увазі.
Так, так.
Бо, скажімо так, певні, певні ресурси їм буде надавати Китай, в тому числі через Північну Корею. Саме тому він, коли повернувся з цієї Шанхайської організації співробітництва з Китаю, да, тоді з цієї е, зустрічі змінилась риторика.
Угу.